Доброго дня, шановні партнери! На бі ту бі платформі з'явився новий розділ. При вході в розділ у вас будуть відображатись акції, що актуальні для ваших магазинів спецроздрібу. Для інтернет-каналу акції також з'являться, але трохи згодом. Переходячи в розділ, спостерігаємо кількість доступних акцій та є можливість відфільтрувати акції за певним брендом. Біля кожної акції відображається банер, тип акції, чи це знижка та відсоток знижки, чи це подарунок і коротка механіка. Також більш повна інформація про умови акції. До прикладу, купуй картонні дряпки Тріксі від однакових чотирьох штук та отримай ще одну штуку такого ж виду у подарунок. Та вказаний період дії акції та бренд цієї акції. Перейшовши в деталі акції, відображається, чи діє ваша знижка з цією акцією, та, до прикладу, що акція спрямована на ретрансляцію кінцевому споживачу. Також нижче відображаються товари, що відразу можна додати до кошику. Щоб акція застосувалась до вашого замовлення, необхідно виконати її умови. До прикладу, ця акція передбачає, що ми додаємо чотири лежака і отримуємо один безкоштовно. Тож, додаючи чотири лежака до кошику, у нас нічого не буде додатково підсвічуватись в кошику. Але якщо ми додамо чотири та два лежака, пізніше при оформленні замовлення та відправленні його на розрахунок, ми отримаємо відповідь, що чотири лежака отримали ще один лежак по сумі шість копійок, а ті лежаки, що додавали два, будуть просто за повну ціну, тому що на них акція не спрацювала. Тому важливо виконати умову, яка описана в акції. У випадках, коли акція надає якусь знижку, також в кошику не буде відображатись додаткова знижка, але на етапі розрахунку у вас буде вказана знижка, яка у акції. Якщо в умовах акції вказано, що діє знижка клієнта, то ж ця знижка буде додана до тої, що ви маєте вже для цього товару. Також для зручності в деталі товари додали інформацію про наявність на кожному з наших складів. Індикатори відображаються як і на загальній наявності, тобто один індикатор мало товару, два достатньо, три багато, але він відображає ситуацію по кожному складу, щоб вам було зручно перевірити відразу наявність того чи іншого товару на вашому головному складі, якщо його немає, чи він доступний для вас доставкою нової пошти з додаткового складу. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.